А ви виплачуєте своїм працівникам компенсацію за затримку виплати зарплати? Напишіть у коментарях. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тетяною Гуль та командою 7eminar.com. Зарплату слід виплачувати своєчасно, в строки, встановлені в колдоговорі, та не менше ніж два рази на місяць. Це прямо передбачено в статті 115 Кодексу законів про працю. Так, зарплата виплачується працівникам регулярно в робочі дні у строки, встановлені колективним договором або іншим нормативним актом роботодавця, але не рідше двох разів на місяць через проміжок часу, що не перевищує 16 календарних днів та не пізніше 7 днів після закінчення періоду, за який здійснюється виплата. Тобто у вас мають бути визначені конкретні строки виплати зарплати. Наприклад, зарплата за першу половину місяця 16 числа, за другу половину місяця 1 числа наступного місяця. Причому зарплата має виплачуватись у робочі дні. Тому, якщо день виплати зарплати, який у вас встановлений колдоговором, припав на вихідний день, то виплата зарплати має бути напередодні. Наприклад, строк виплати зарплати за першу половину місяця встановлений 16 числа. В квітні цей день приходиться на неділю. Тож, якщо у вас п'ятиденний робочий тиждень із вихідними днями в суботу та неділю, зарплату за першу половину квітня слід виплатити у п'ятницю, 14 квітня. Таким чином, роботодавець має виплачувати зарплати у встановлені строки. Тож, якщо ви виплатили зарплату пізніше навіть на один день, це вже є порушенням трудового законодавства, а за це передбачені штрафи. Розмір штрафу залежить від того, наскільки несвоєчасно була виплата зарплати. Так, роботодавцю загрожує штраф в розмірі 3 мінімальних зарплат, на сьогодні це 20 100 гривень, за порушення встановлених термінів виплати зарплати працівникам, інших виплат, передбачених законодавством про працю, більш ніж за один місяць. Якщо ж виплату зарплати затримали до місяця, ну, наприклад, строк виплати зарплати 7 числа, а фактично вона була виплачена 14 числа, то штраф може бути як за інші порушення трудового законодавства в розмірі однієї мінімальної зарплати. Також посадовим особам загрожує адміністративний штраф від 510 до 1700 гривень. Ну і не слід забувати, що згідно зі статтею 175 Кримінального кодексу України за безпідставну невиплату заробітної плати більше ніж за один місяць, вчинено керівником підприємства умисно, передбачається покарання у вигляді штрафу або виправних робіт, або навіть позбавлення волі.
Але є й деякі послаблення, проте не для всіх. Так, роботодавець звільняється від відповідальності за порушення строків виплати зарплати, якщо доведе, що це порушення сталося внаслідок ведення бойових дій або дії інших обставин непереборної сили. Проте навіть якщо роботодавець наведе докази неможливості своєчасної виплати зарплати через війну, тобто штрафувати не будуть, але зарплату виплатити все рівно потрібно. А щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитись цим відео з колегами. А ми продовжуємо. Не тільки штрафи загрожують роботодавцю. На сьогодні ситуація склалась така, що багато хто з роботодавців зарплату виплачує набагато пізніше. Наприклад, нарахована зарплата за лютий 2022 року може бути виплачена тільки зараз. І це не поодинокі випадки. Ми вже розібрали, що за несвоєчасно виплачену зарплату загрожує штраф. Але ще додатково роботодавцю потрібно буде виплатити працівнику компенсацію втрати частини зарплати у зв'язку з порушенням строків її виплати, яка передбачена законом 2050 та порядком 159. І послаблень у воєнний час тут немає. При виплаті компенсації слід дотримуватись певних правил. Ну, по-перше, нараховують її у разі затримки виплати зарплати на один і більше календарних місяців. Наприклад, якщо зарплата нарахована у березні, виплачена була з порушенням строків виплати, але у квітні, права на компенсацію зарплати через затримку немає. Інша річ, якщо зарплата нарахована за лютий, виплачується в квітні. Тут затримка виплати зарплати більше одного місяця, тож працівнику нараховують компенсацію. Але не завжди, оскільки маємо друге правило. Якщо в місяці виплати заборгованості індекс споживчих цін наростаючим підсумком перевищив 100%, роботодавець повинен нарахувати компенсацію. Якщо індекс споживчих цін менше 100%, компенсацію не нараховують, а виплачують лише заборгованість. Тобто все залежатиме від рівня інфляції. Коефіцієнт компенсації визначають шляхом множення місячних індексів інфляції за період невиплати доходу. При цьому до розрахунку не включаються індекс інфляції місяця, за який виплачується дохід, та індекс інфляції місяця, в якому виплачується заборгованість. Наведу приклад. Зарплата була нарахована в листопаді, але виплатили її в березні. Тож для розрахунку коефіцієнту компенсації беремо індекси споживчих цін за грудень, січень та лютий.
Індекс споживчих цін за листопад та березень до розрахунку не включаємо. Суму компенсації треба обчислювати із суми чистого доходу, який виплачується на руки працівнику. Тобто це сума зарплати до виплати без податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Тобто ту суму зарплати, яка фактично виплачується працівнику. Її ми множимо на коефіцієнт компенсації та отримуємо суму компенсації. І не забуваємо, що нарахування і виплата суми компенсації здійснюється в тому ж місяці, в якому виплачується заборгованість по зарплаті. Роботодавець виплачував зарплату своєчасно, але працівник сам не мав можливості її отримати. Тоді компенсацію не нараховують. Зарплату слід виплачувати не менше двох разів в місяць у строки, встановлені в колдоговорі. За несвоєчасну виплату зарплати більше ніж за один місяць штраф складає 3 мінімальні зарплати. А якщо виплату зарплати затримали до місяця, то штраф може бути в розмірі однієї мінімальної зарплати. У разі затримки виплати зарплати на один і більше календарних місяців працівникам нараховують компенсацію за затримку виплати зарплати. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!